Сьогодні у нас четвер, і ми говоримо про психологію особистості. Вигорання – це не лінь, це знак СОС. Вітаю, друзі! Усі ми іноді відчуваємо повну таку апатію, ніби немає сил і ні на що не хочеться дивитися навіть. Хочеш спати, нічого не цікавить, люди дратують. І ти собі думаєш, що зі мною? То, напевно, я лінуюся, я якась погана людина. Ні, це не лінь, це може бути вигорання. І вигорання – це коли енергія втрачена, але ми не маємо тих засобів, які нам повертають її. Коли ти багато даєш, наприклад, на роботі, в стосунках іншим, і взамін нічого не отримуєш або залишаєш дуже мало. І тоді мозок каже: стоп, я більше так не можу. І ти не повинна заслуговувати собі відпочинку. Ти маєш просто на нього право, просто тому що ти людина. Обмежена енергією, обмежена в просторі, в часі. Зробіть собі стоп і дайте дозвіл на відпочинок.